Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, вісімнадцяте червня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Цієї ночі на сході нашої країни загинули десять військовослужбовців, дев'ятеро з Чернівців. Ті, чиї чоловіки та сини зараз перебувають на сході України, вимагають негайної ротації. Жителі села Луковиця Глибоцького району скаржаться на розбиті дороги в селі та сильний сморід. Цієї ночі на сході нашої країни загинули десять військовослужбовців, дев'ятеро з Чернівців. В місті оголосили дводенну жалобу, однак, скоріше за все, вона буде більшою. Чому, знає Надія Величко.
Луганська область, населений пункт Щастя. Ще вчора говорили про його звільнення, втім, сьогоднішня ніч довела, що в регіоні неспокійно. Станом на сімнадцяту вечора цього дня, тобто середи, військові повідомляють про дев'ятьох загиблих чернівчан.
Я думаю, що не дводенний буде більше, тому що тіла, напевно, будуть через два-три дні доставлені сюди. Тіла тільки зараз тільки евакуйовані і доставляються в Харківську, в Харківський шпиталь для проведення ідентифікації і, відповідно, вже офіційні дані будуть про прізвища загинувших.
Прізвище і все решта, ми чекаємо інформацію більш уточненої від воєнкомату. На сьогоднішній день було прийнято рішення про те, що в Чернівцях сьогодні і завтра оголошений траурний день.
Хто це і коли саме тіла доправлять на батьківщину, буде відомо трохи пізніше. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький міський голова також говорить про десятьох загиблих буковинців в селищі Щастя Луганської області. Щоправда, наголошує він, інформація поки що не є офіційно підтвердженою.
Як і всі родини, ми до кінця віримо, що, що це помилка, але, на жаль, шанси все менше і менше. Тому я доручив сьогодні створити групу з організації і поховання, і надання допомоги родинам.
Десятеро, а може й більше військовослужбовців з батальйону повітряно-десантних військ, який розташовується в Чернівцях, загинули цієї ночі при виконанні службового завдання. В основному це чернівчани. Більш точної інформації мер не повідомив. Все ще сподіваючись на краще. Не повідомив і прізвища загиблих бійців, хоча декотрі з них вже відомі. Відомі деякі подробиці загибелі наших хлопців. Під час зачистки селища Щастя від сепаратистів зав'язався запеклий бій. Про загибель двох буковинців стало відомо практично одразу. Ще вісім певний час вважалися зниклими безвісти.
Там був тривалий бій, і ті перші, перші загиблі, вони загинули одразу, а Ці хлопці, що були в Б Т Р, вони десь певний, певний час вважалися зниклими, тобто їх знайшли от зранку фактично.
Також неофіційно повідомляється про поранення шістнадцяти військовослужбовців, але й ця цифра може виявитися більшою. І знову ні прізвищ, ні подробиць. Збільшується кількість буковинських героїв, які гинуть за свободу і незалежність України. Тому підхід до питання допомоги сім'ям загиблих повинен бути системним, вирішили в міській раді і закликають усіх чернівчан, буковинців, у тому числі і тих, хто живе за кордоном, збирати кошти для надання допомоги родинам загиблих, а також тим бійцям, які воюють на Сході, адже досі остаточно не вирішене питання їхнього матеріально-технічного забезпечення. Не вистачає бронежилетів, касок, приладів нічного бачення, одягу. Всім, хто хоче допомогти, пропонують звернутися до благодійного фонду «Милосердя» в міську раду або ж до волонтерів там же таки. А завтра, дев'ятнадцятого червня о дванадцятій годині в Чернівцях хвилина мовчання за загиблими героями. Лариса Сергієва, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Телеканал «Чернівці» висловлює співчуття родинам та родичам загиблих. Тим часом родичі живих зібралися під військовою частиною одразу з кількома вимогами. Ті, чиї чоловіки та сини вже перебувають на сході України, вимагають негайної ротації. Окрема частина присутніх наполягає на тому, щоб друга черга мобілізованих не їхала на схід України. Чи можна словами заспокоїти тих, в кого болить серце? Репортаж Надії Величко.
Чекати найважче. Чекати дзвінка, чекати повідомлення, набирати номер мобільного однією рукою, а другою триматися за серце, бо якщо поза зоною, то це ще півбіди. Ці жінки щодня спілкуються зі своїми чоловіками, які перебувають на сході.
Йому кажу, я йому кажу сьогодні, він мені каже, я спав. Ні, мамо, е, я лягаю спати, віддихати. Це рано він мені подзвонив пів шостого. Я за сьогодні кажу йому. Колюшка, як там дитино? Все спокійно? Да, тихо, мамо, все спокійно. Ніхто, ніхто не стріляв, ніхто не стріляв, так? Я включаю новості на тобі. Колюшка, що таке? Ні, мамо, я таке не чув. Як ти дитину не чув?
Військовий комісар дає відповіді на запитання з дев'ятої ранку, але людям від того легше не стає.
Готовий, також буду доповідати. Ми і так планували це робити.
Я по Чернівцях, я сама чернівецька. В Чернівцях триста призовників тільки є.
Да, відколи наших дітей призвали, що більше немає ротації?
Призовників чи військовозобов'язаних?
Військово зобов'язаних триста чоловік, які на пушечне м'ясо відправили. триста чоловік тільки є.
Чому триста?
Ну, а що ви не міняєте?
Чому немає заміни? Ви ж кажете, що нема заміни.
Та вже місяць минув.
Ну нема команди мені їх заміняти.
Почому?
Мені ж
Ну, якщо вони не,
Чого на мою дитину була команда?
дали команду, я ж не можу. Мені прислали стільки-то людей.
А до кого звернутися?
якщо вони не знають дати команду, якщо вони бачать,
Ну я вам сказав, краще всього до президента звертатися, для того, щоб роз'яснити ситуацію.
ну, це не ми маємо.
Забрали ви мою дитину, не
Я
Не ми маємо
президент.
призивав.
до президента звертатися.
Мені дали команду.
Значить, ви, ви призвали.
У розпачі люди обіцяють поперекривати центральні траси в місті, але військовий комісар пояснює, що від того зі сходу нікого не Кличуть. Це прерогатива Міністерства оборони. І тут, в областях, єдине, що можуть робити в комісаріаті, це давати довідки, що засвідчують перебування військовослужбовців на Сході.
Фамільно, щоб було написано, де він знаходиться і що він учасник АТО.
Там навіть не зазначено, що людина бере участь в антитерористичній операції, тільки перебуває на сході України у відрядженні.
Що дивіться? Чому з воїнської Пойміть, що лучше горька правда, чим сладкая ложь.
А мені від того не легше, мені від того не легше, що мене береже. А на що мене, якщо мої дитини нема, на що мене туди? Скажіть, беріть нас, якщо у нас...
Налякані загибелями на Сході свої голосні побоювання висловлюють родичі мобілізованих під час другої хвилі. Наразі військові перебувають на полігонах, але подейкують, що відти їх одразу доправлять на схід. На вимогу протестувальників за кілька годин до них приїхав голова облдержадміністрації, який після спілкування пообіцяв скликати термінову нараду.
Ні, ні, там.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Жителі села Луковиця Глибоцького району не з чуток знають, як працюють сільськогосподарські підприємства. Одразу за селом розташоване підприємство «Колосок-два», яке вирощує свиней для знаного в краї виробника ем пе зе «Колос». З одного боку, певна кількість жителів цього села забезпечені роботою, а з іншого – дороги в селі розбиті і сморід заважає. Бо зовсім недалеко розташований колектор, куди скидаються продукти життєдіяльності тварин, тобто лайно. Мешканці Луковиці поскаржилися нашій редакції.
Громада села Луковиця завжди знає, звідки віє вітер. Це пов'язано з тим, що оці, на перший погляд, озера насправді не озера, а цілі стави гімна. Справа в тому, що коли вітер віє звідти на село, звичайно, сморід відчувається неймовірний. Коли ж навпаки, люди відмиваються і намагаються хоч трохи пожити нормальним життям. Лагуна – саме таким словом, чи то іронічним, чи то саркастичним, називають жителі села ці болота. Гній, продукти життєдіяльності, як не називай, а смердить жахливо.
Хочемо знати, хто надав дозвіл у, у такій місцевості зробити, на чиїх це паях, хто за це отримує гроші, куди вони діваються. І от, якщо ви зазнімете в цю сторону, ці шланги, вони викачуються, все виливають на поле. І коли йдуть дощі, то все сходить людям на городи, у керниці. Питьєва вода у селі вже не відповідає нормам. І отака ситуація у нас.
Направду, десять хвилин перебування у цій місцевості справляє незабутні враження. Не те, що смердить, а прямо-таки хлюпає під ногами. Їдемо до найближчої хати.
Це так смердить, що я не годна вам передати. Ці дві неділі ні вікно відкрите, ні двері. Ми сиділи як, як, як у, у сауні якійсь, ви розумієте? Коли ще пішов дощ, то це, це, це невозможно, це неможливо вже скільки років.
Пані Степанія каже, це почалося ще вісім років тому, коли попри її будинок почали їздити вантажівки.
Ну так це не ті тяжеловеси, це, це саме настоящі Б Т Ри вони їдуть, ви розумієте? Вони як їдуть по цій вулиці, то мені здається, що у, у кухні посуда, і я вам кажу, аж сигналізація у машині ночі.
А добре, що тепер хоч не ганяють, бо ми бо там пару поліцейських є, і вони так не дуже ганяють. А то як шумахери летіли.
Дорога – це ще одна біда села Луківці. Власне, це біда більшості українських сіл, але не в кожному селі головна дорога проходить попри дитячий садочок та початкову школу і веде до потужного підприємства. Нині дощ трохи прибив пилюку, але вихователі та батьки скаржаться. Курява з дороги іноді створює враження димової завіси. п'ятдесят чотири маленьких луківчанина, які відвідують цю дошкільну установу, змушені іноді відмовитись від звичного розпорядку дня.
Їздять часто, пилюка є і запах є. Є. Було неодноразове звертання до керівництва «Колоса». Вигулювати дітей складно, виходиш, звичайно, є запах. У павільйонах почався літній оздоровчий період, ми не можемо годувати дітей у павільйонах. Ну, відповідно, пилюка і запах.
Неможливо дитину повести в садочок. Дитяча установа розміщена майже на території колгоспу. Неодноразово зверталися до начальства підприємства, до голови сільської ради, щоб зробили об'їзну, щоб не їхали біля садочка. Тому що фактично виходить, що центральна дорога, по яких їдуть машини, розміщена, ну, біля дитячої установи.
Знімальна група не могла не завітати на саме підприємство, яке розташовано якраз між селом і лагуною. Спочатку до нас ніхто не виходив, тож вирішили завітати без запрошення. Охоронець повідомив, що нікого немає, є тільки бухгалтерка.
Спочатку зібрали зерно, є великі запаси, колихається там, нема стабільного.
Втім, незабаром знайшовся головний інженер, який розповів, що про проблеми села знає, а калабаня і поле з відходами – це тимчасове місце зберігання відходів життєдіяльності поголів'я.
Місяць в основному з осені поголів'я більше, а навесні менше.
На зведення постійного місця потрібна документація, дозволи, дозвіл на побудову, виділення території, шалені кошти і кілька насосних станцій.
Просто так не робиться, що от викопав яму і злив. Потрібно до, дозвола. Дозвола на такі е, ну, тимчасові даже сховища даються лише з Києва.
Виконавчий директор цього підприємства, який підійшов незабаром, запевнив, що на нині існуючу яму усі дозволи у них є.
Так, хорошо.
Вони знаходяться в екологічній службі і за потреби їх можна подивитися.
Ну так, да, бо ми якби закупаємо у своїх від трьох з половиною до п'яти тисяч колеблеться поголів'я.
Також розповів, що не відчуджується від потреб сільської громади. Взимку розгортали сніг на дорогах, навесні робили канави, а тепер завозять гравій на дорогу, аби трохи її підлатати.
Не по всі готуємося до жнив, треба жнивувати, брати хліб цілий рік.
З проблемою смороду також намагаються боротися.
Ну, мешканці села обурені тим, що у нас є законно виділена земля і ми тимчасово складуємо жидкі відходи від тварин. Потім у літній період складуємо, коли вже поля освобождаються, тракторами, бочками вивозимо на, тери... на поля як удобрення. Ну, у нас є Байкал, такий препарат, який ми обробляємо ці лагуни, і вони не е, дають такий сильний запах. Воно просто там ми його хранимо, і воно якби бродить і виділяє якби гази. Ми як заливаємо той Байкал, то виходить, що запах убираємо. Бо йшли дощі, не було можливості сильно нам Е, спрацювати з цим Байкалом. І то пішло е, трохи вонь на село. Але вітер то роздуває такого аж сильно нема, бо прямо ми тут знаходимося от прямо перед свинофермою, перед, за свинофермою там знаходиться лагуна, то сильно запаху ви ж не відчуєте.
Питання, питання на сьогоднішній день піднято. Була була, був згідно зібрання села, була комісія в складі дев'яти людей, десяти. Протокол комісії є. Комісія була в зручному для села місці для вирішення даного питання. Дане питання вирішується, воно знаходиться в екологічній службі, а також в керівництво Колоска два, яке дане питання вирішує, бо дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Вже виїжджаючи з села, знімальна група помітила кілька куб піщано-гравійної суміші на дорозі. Кілька. І набагато більше вантажівок. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Акциз дві тисячі чотирнадцять. Саме таку назву має загальнодержавна операція Головного управління Міндоходів. Вона спрямована на ліквідацію тіньового ринку підакцизних товарів. Вже є перші правопорушники. Відтак, на території одного із фермерських господарств Кельменеччини було виявлено п'ятдесят дві поліетиленові бочки зі спиртом. А це більш як одинадцять тисяч літрів загальною вартістю понад шістсот сімдесят тисяч гривень. Більше про саму операцію, правопорушників та їхню шкоду для нашої держави дивіться далі.
З однієї літри спирту можна отримати приблизно два з половиною літри алкогольних напоїв. Саме з таким розрахунком правопорушники, напевне, і утримували в себе такі величезні об'єми.
Можна було, можна було б виготовити підакцизної продукції на суму вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ось. І тільки би акцизного податку з цієї суми, якщо би це законно перероблялось і реалізовувалось, необхідно би було сплатити шістсот сімдесят тисяч гривень. Це значна сума на сьогоднішній день.
Наразі же все це міндоходівцями вилучено, ведеться слідство, аби встановити причетних до цього осіб. Вже все зареєстрували в Держреєстрі досудових розслідувань. Кустарі тепер відповідатимуть за законом. Їм передбачено покарання до десяти років позбавлення волі або штрафні санкції від восьми з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Одним із важливих також фактів є те, що ми перекрили канал поступлення підакцизної контрабандної продукції на територію області.
Операція «Акциз двадцять чотирнадцять», запевняють міндоходівці, підтримає наших легальних виробників, збільшить надходження коштів до бюджету України та, що не менш важливо, збереже здоров'я багатьом споживачам.
Легальним чином дану продукцію необхідно було, так встановлюється вартість. А ефективно ми бачимо результат. Раніше, як казали, що податкова міліція – це, скажімо, такий який фіскальний орган, який душить бізнес, то в даному випадку це зовсім ні. Навпаки, ми бізнесу допомагаємо. Чому? Тому що виводимо з тіні нечесних ділків для того, щоб чесні підприємці, підприємці здійснювали діяльність, скажімо, легше.
Нагадаємо, вже з початку цього року під егідою операції «Акциз двадцять чотирнадцять» головним управлінням Міндоходів на Буковині було вилучено підакцизних товарів на суму майже три мільйона гривень. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І один в полі воїн. Такою думкою озброївся та вийшов під стіни апеляційного суду житель міста Степан Воротнюк, який називає себе борцем із корупцією та протестує проти грубих порушень норм матеріального та процесуального права, незаконного винесення постанов та ухвал, що, на думку чоловіка, допускають чернівецькі суди різних інстанцій.
Я хочу, щоб у нас працювала буква закону, а не вирішували питання за хабарі. Бо прокуратура і судді пов'язані з хабарництвом, з корупцією, вирішують це питання тільки за гроші.
Одними судами чоловік не обмежується. Свої акції він проводить також і біля стін прокуратури, звинувачуючи останніх в зловживанні службовим становищем, підробці документів та в скоєнні багатьох інших злочинів. Боротьбою за справедливість чоловік займається із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та зізнається, що за час своєї діяльності отримував у свою адресу велику кількість погроз та вимог припинити свою роботу. В планах активіста зібрати біля себе однодумців та поїхати до Києва, де вони разом зможуть донести свою обуреність в стінах Верховного суду. Легкі гроші, пожива, задоволення чи все-таки шкода? Під вечір шістнадцятого червня оперативною групою Чернівці рибоохороною були помічені риболови, які закидали рибацькі сітки в річку. Вже на ранок наступного дня, коли браконьєри доставали свій вилов і впіймали на гарячому. Село Коновка Кельменецького району, кажуть професіонали, часто відмічається саме такими правопорушниками. Ті ж два чоловіки, до речі, які є братами, не вперше варіюють у протоколах рибохорони. Цього разу вони наловили риби на суму більш як триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Це шалені збитки, адже в їхніх сітках помітили чимало червонокнижної риби. Це і вирезуб, за одиницю якого за законом сплачувати треба близько десяти тисяч гривень. Конфіскували п'ять сіток і гумовий човен, які належали браконьєрам. На них вже відкрили кримінальну справу.
Склад Чернівці рибоохорони з керівником звертається до громадян Буковини, щоб зважали, щоб не порушували правила любительського та спортивного рибальства. Тому, як бачите, які наслідки ведуть за собою, дуже великі штрафи. Також наносяться збитки нашій державі.
І наразі це було останнє повідомлення журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.